Спільна молитва має силу. У цьому впевнені організатори всеукраїнського молитовного марафону «Преображення країни». Вінницький регіон з 5 по 12 березня також долучився до цього заходу. Віряни чотирьох конфесій у своїх громадах проводили спеціальні служіння. У кожній добі були молитовні варти по 2 години кожна і одне загальне молитовне служіння, яке кожного дня проходило о 18 годині. Таким чином, молитовні прохання до Бога лунали 24 години на добу.
Піст і молитва має три основних напрямки. Перший напрямок – це молитва за Україну, за владу, за суспільство, за людей, які нас оточують, за відродження церков також. Другий напрямок – це молитва за Вінницьку область, за наш край, за потреби Вінницької області, як по селах, по районах, так і в місті Вінниця. І також третій напрямок – це за особисті прохання, які надсилають люди в усній, письмовій формі чи через СМС-молитву.
У Біблії можна знайти чимало інструкцій щодо преображення суспільства, і найпотужнішим способом є молитва. Багато біблійних історій показує, щире звернення до Бога може змінити хід історії світу на краще.
Будь-яка віруюча людина – це в першу чергу має бути людина молитви, тому що молитва, вона рухає руку Господню. Для того, щоб Господь рухався в твоєму житті, щоб Він робив певні зміни, ти повинен підтримувати з ним цей молитовний зв'язок. І молитва, вона розцінюється як дихання душі. Коли ти спілкуєшся з Богом, читаєш Його Слово, це є тоді діалог. Бог відкривається через Слово, ти відкриваєшся через молитву.
За словами духовних лідерів, сьогодні перед віруючими постає великий виклик. Уперше в історії незалежної України офіційно на державному рівні християни можуть вільно ділитися своєю надією з оточуючими.
Ми хотіли донести меседж, це те, що без реформи особисто себе не може бути реформи країни, не може бути реформи церкви. Але над будь-якою реформою стоїть Господь. І тому, як я сьогодні вже в проповіді казав, народ, який не преклонить свої коліна перед Богом, не може мати майбутнього. Народ, який преклонить свої коліна перед Богом, він буде майбутнє мати і сьогодні, і назавжди. За нами має бути якісь плоди, не просто розмова, а плоди. І якщо ми не будемо молитися, якщо ми не будемо об'єднуватися, не буде пробудження. Не буде пробудження, не буде змін. Не буде змін, а ми не зможемо чогось досягти.
Очікуємо, скажімо, духовного підйому людей, духовно-моральних змін в суспільстві, тому що за те, що ми молимося, ми не просто молимося, ми віримо в молитву. Ми віримо на відповідь молитви, ми віримо в цілі молитви, що це буде отримано.
Учасники марафону впевнені, що молитва – це спілкування із Богом, яке встигло стати невід'ємною частиною їхнього особистого життя і часом, коли вони можуть осягати духовні істини.
Будь-яку справу в житті потрібно завжди розпочинати в молитві.
із молитвою до Господа. А коли мова йде не тільки про особисте життя, а про долю всієї країни, то я не можу стояти осторонь і хочу бути активним учасником цього процесу. Люди не байдужі до тієї ситуації, яка сьогодні в Україні, і ми віримо, що завдяки молитві, завдяки тому, що кожна людина возвисить свій голос до Господа, тоді прийдуть зміни в нашій країні.
Організатори марафону наголошують, що молитва за країну – це відповідальність віруючих людей перед Богом, щоб рік реформації став відправною точкою до пробудження українського народу і щоб суспільство повернулося до біблійних цінностей життя. Усього за рік у марафоні візьмуть участь 24 області України, а також церкви в США, Канаді та Європі, передаючи молитовний ланцюг по церквах від міста до міста. 12 березня молитовну естафету прийняли у Дніпровській області. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.